Добрий день, шановні семикласники! Сьогодні з вами я, Ганна Романівна, вчитель математики Херсонської школи з повторенням теми цілі вирази, а саме одночлени, з курсу 7 класу алгебри НУШ. Запишіть собі тему і перейдемо до завдань. Якщо раптом не встигаєте записувати за відео, ставите на паузу, а ще краще ставите на паузу, прорішуєте те, що є на слайді, і потім включаєте відео і перевіряєте, чи правильно ви розв'язали. Переходимо до завдань. І перше завдання у нас подати у вигляді степеня вираз. І у нас мінус 5 на мінус 5 на мінус 5 на мінус 5 на мінус 5 – це буде правильно мінус 5 у п'ятому степені. Тобто ми записуємо мінус 5 і рахуємо, скільки разів воно повторилося, і це буде наша відповідь. Далі 7 на 7 на 7 на 7, правильно, це 7 в четвертому степені. Друге, знайти значення виразу. Мінус 3 в третьому степені, додати 2 в четвертому степені, відняти мінус 5 в другому степені. Ми з вами відкриваємо, зводимо в степені спочатку, не забуваємо, що по порядку дій спочатку ми зводимо в степінь, а потім вже ми розраховуємо, скільки виходить. Мінус 3 в третьому степені. Нагадаю, якщо степінь непарна і число від'ємне, то залишиться воно від'ємним. І буде мінус 3 в третьому – це мінус 27. 2 в четвертому – це 16, а мінус 5 в другому у нас парна степінь, тому буде додатнє мінус 25. Тому що якби було від'ємне, то було б плюс, бо мінус на мінус дав би плюс. Тобто, коли ми додамо і віднімемо, ми отримаємо мінус 36. Наступний вираз 3а плюс 4c плюс 2а мінус c. Тут значення виразу все одно буде буквений вираз, бо у нас тут букви, тому зводимо просто подібні. 3а і 2а це буде правильно 5а, 4c мінус c це буде правильно плюс 3c. Тобто 5а плюс 3c. Наступне у вас треба порівняти вирази мінус 5 в четвертому степені і мінус 5 в четвертому степені. Так як я вам вже нагадала, що якщо у нас від'ємне число в парній степені, то буде число додатнє. Тобто тут можна порівняти вирази, не обраховуючи їх. А мінус 5 в четвертому – це у нас правильно. Від'ємне залишиться, тому що тільки до п'ятірки стосується степінь. Отже, це буде додатнє, а це від'ємне, і тоді у нас мінус 5 в четвертій степені більше за мінус 5 в четвертому степені.
Б. 3 в десятому і 9 в п'ятому порівняти. Молодці, ви знаєте, що якщо ми 3 в десятому, ми його можемо представити як 3 в другому і в п'ятому. Тобто 2 на 5 – це вже 10. Отже, 3 в другому – це 9, 9 в п'ятому – це і є 9 в п'ятому. Отже, ці вирази рівні. Четверте, чи є одночленом вираз? І дивимось, перший вираз х в п'ятому плюс y в сьомому. Правильно, це не буде одночлен, тому що є знак додавання. Далі b, мінус 3а в 12, p в четвертому. Правильно, так, це одночлен, бо у нас тут тільки дія множення. Тобто, якщо у нас є плюс ділення і мінус, це вже не одночлен. Але якщо мінус стосується коефіцієнта, то це одночлен. А якщо є дія віднімання, то це вже не одночлен. Тому варіант В правильно, ні, не одночлен, тому що тут є дія віднімання. І в Г 13а поділити на це в другому, правильно, це теж не є одночленом, бо це тут є дія ділення. Тобто одночлен – це тільки якщо є дія множення. Якщо є дія додавання, віднімання або ділення, то це вже не одночлен. А якщо ж ми, наприклад, дріб множимо на дріб звичайний, да, там з цифрами, то це буде одночленом. А якщо в дробі в знаменнику є букви, то це вже не буде одночленом. Це я вам так нагадала. Переходимо до наступного. П'яте. Одночлен 18х в четвертому, y в третьому треба назвати А. Коефіцієнт. Правильно, коефіцієнт тут 18, тому що він у нас стоїть перед буквами. І в Б степінь одночлена. Молодці, степінь одночлена сьома, бо для того, щоб знайти степінь одночлена, нам треба додати всі степені букв. Супер. Шосте. Виконай дії. Перше, х в третьому, х в п'ятому. Молодці, ми будемо додавати наші степені, тому що це у нас множення однакових основ з різними степенями. Тому якщо ми множимо однакові основи з різними степенями, то ми степені будемо додавати. Якщо ж ми y в 15 ділимо на y в четвертому, то що буде? Правильно, y в 11, бо для того, щоб знайти степінь ділення однакових основ, ми будемо степені віднімати. Це в сьомому і в восьмому. Якщо нам треба знайти степінь, і коли у нас є дужечки, то ми будемо степені правильно множити 7 на 8, 56 степінь числа С.
І Г, X, Y, C в дев'ятому. Правильно, це степінь добутка, тобто до кожної букви у нас відноситься наш степінь. Тобто буде х в дев'ятому, y в дев'ятому, c в дев'ятому. <clears throat> Добре. Сьоме. Звести одночлен до стандартного вигляду. 35π на А на 2С. Молодці, це 70АПЦ. Чому? Тому що ми числа на числа, букви на букви множимо. Добренько. Переходимо до завдання з 8 по 11. Восьме завдання – виконати множення одночленів. Тобто те, що ми вже робили, приводячи до стандартного вигляду, але тепер множення виконуємо. У нас число на число 7 на 3 – 21, а в четвертому на а в восьмому, правильно, а в дванадцятому, це на це в шостому, це це в сьомому, тобто виходить одночлен 21, а в дванадцятому, це в сьомому. Добре. Наступне b. Мінус 8 p в п'ятому х в третьому помножити на 11 p в шостому х в сьомому. Молодці. Ми множимо мінус 8 на 11, буде мінус 88. P в п'ятому на p в шостому – це p в одинадцятому, х в третьому, х в сьомому – це х в десятому. Маємо одночлен мінус 88 p в одинадцятому, х в десятому. Звести у степінь одночлени. Нагадую, що звести у степінь одночлени треба звести в кожну частину добутка. Тобто кожен множник треба звести в цей степінь. Мінус 7 в третьому степені. А ну ж порахуйте. Молодці, буде мінус 343. Х в дев'ятому і в третьому – це х в 27, і y в сьомій і в третій – це y в 21. Отже, виходить відповідь мінус 343 х в 27, y в 21. З цього можна зробити висновок, що якщо ми зведемо одночлен в степінь, ми отримаємо одночлен. А якщо помножимо одночлени, отримаємо одночлен стандартного вигляду. Далі звести у степінь одночлен 3а в 13, p в 15, в четвертому. 3 в четвертому – це, правильно, 243, а в 13 в четвертому – це а в 52, p в 15 в четвертому – це p в 60. Отримали одночлен 243, а в 52, p в 60. І десяте завдання – виконати дії, звести одночлен до стандартного вигляду. Мінус 11 – це в 9, y в 6 і це все в другій, помножити на 5 – це в 5, х в 7, це все в третій.
Нагадаю, знову-таки, порядок дій в виразах. Спочатку степінь, потім множення. Але якщо, наприклад, у вас було б однакова степінь, то ви могли б спочатку перемножити, а потім звести в степінь. Тобто, якщо степінь була б однакова, а вирази різні. Можете, якщо є бажання, в коментарях написати такий приклад і розв'язати його. Буду зараховувати. Так, дивимося на цей приклад. Зводимо в квадрат. Буде 121, бо мінус 11 в другій – це вже буде додатнє. 11 в другій – це 121. Це в дев'ятій в другій – це c в 18, y в шостій другій – це y в 12. Помножити на 5 в третій – це 125, це в 5 в третій – це c в 15, х в сьомій в третій – це х в 21. А ну ж перемножте, скільки буде 121 на 125? Правильно, умнічки, буде 15125, це в 33, х в 21, y в 12. І 11 довести тотожність. Тотожність треба довести з таких виразів: 2 на а плюс b мінус c плюс 3 на а мінус c мінус 2b дорівнює 5 на а мінус c. Нагадаю, що для того, щоб зараз цей вираз звести в тотожність, нам треба або зводити праву частину, щоб вона дорівнювала лівій, або ліву зводити, щоб вона дорівнювала правій, або зводити обидві, щоб вони були рівні. Ми будемо діяти за третьою схемою, зводити обидві частини. Для того, щоб їх звести, нам треба відкрити дужки. І коли ми просто відкриємо дужки, ми отримаємо такий вираз, таку рівність. 2а плюс 2b мінус 2c плюс 3а мінус 3c мінус 2b дорівнює 5а мінус 5c. Якщо ми тепер зведемо подібні, то в лівій частині у нас 2b і мінус 2b взаємознищаться. 2а плюс 3а буде 5а, 2, мінус 2c мінус 3c буде мінус 5c, і тоді у нас вийде рівність 5а мінус 5c дорівнює 5а мінус 5c. А якщо рівність, вирази з обох сторін однакові, то це тотожність. Отже, ми довели тотожність, що й треба було довести. Нагадаю, що після того, як довели, замість слів, що й треба було довести, можна поставити заштрихований квадратик або заштрихований трикутничок. А якщо ж, наприклад, у нас було б не співпадали вирази зліва і справа, то ця тотожність була неправильною, і ми б написали, що тотожність невірна або не доведено.
На цьому повторення теми одночлени ми завершуємо і дякую за увагу. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Па-па!